Так, отже, тему уроку ми з вами записали. Повторимо швиденько те, що вчили на попередньому уроці. Можна відповідати відразу. Чому не завжди можна оцінити температуру на дотик?
Тому що нас може тіло обманювати.
Обманювати тіло. І крім того, ще зверніть увагу, деякі речовини, хоч і мають одинакову температуру, а на дотик здаються по-різному нагрітими. Наприклад, які це речовини?
Залізо й дерево, наприклад.
Залізо й дерево.
Холодно.
Дерево нам теплим здається, залізо холодним. Так, Віталій ще щось хотів додати?
Якщо занурити в холодну і гарячу, потім в одну, тоді.
Добре, це трошки я про друге зараз питав. Це те, що наше обманює тіло через те, що руки привикають до певної температури і тоді на іншу реагують не зовсім адекватно. Да, це ми перевірили, знаємо, що таке відбувається.
Олександр Станіславович, не знаю, чи це правильно буде, але, от, наприклад, коли в людини температура, ну там, у людини температура, і вона бере кружку, звичайно, то вона буде холоднішою відчуватися, тому що тіло людини нагріте.
Да, а ще буває, якщо в людини температура, а тоді вона вилазить з-під одіяла чи переходить у холодне приміщення, то їй стає дуже холодно, починає колотити. Таке теж ми помічаємо. Ну, все залежить від того, який стан нашого тіла. Від стану нашого тіла залежить. І та температура повітря, яка іншим здається нормальному, тому в кого температура, вона здається дуже холодною. Все це залежить також від стану нашого тіла. Отже, наші відчуття, ну, наші відчуття є суб'єктивними, тобто ми не можемо об'єктивно оцінити температуру на дотик. Так, ну і стан теплової рівноваги, декількома словами, в чому полягає?
Те, що тіла мають однакову температуру.
Так, всі тіла, температури тіл зрівнюються. А чому таке можливо зрівнюється? Бо нагрітіші тіла, що?
Охолоджуються, а більш холодні нагріваються.
Так, і цей процес іде до тих пір, поки температура їх не стане одинаковою.
Рівно.
Ну, інколи таке не буває, наприклад, поки людина жива, вона не охолодиться ниже 36 градусів.
Рівною.
Тому що всередині людини йдуть певні хімічні процеси, які підтримують її температуру. Тому тіло людини в рівновагу з навколишнім середовищем теплову перейде тільки після того, як людина помре. А поки вона жива, теплової рівноваги з навколишнім середовищем у людини не буде. Так, добре. Ну, будемо надіятися, що всі вороги нашої України скоро перейдуть у стан теплової рівноваги з навколишнім середовищем. Згодні?
Так.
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 Добре, значить, ну і температура. Що дає можливість, що таке температура значить?
Це фізична величина, яка характеризує тепловий стан рівноваги.
Декілька. Да, тепловий стан тіла характеризує, тобто показує більш нагріте тіло чи менш нагріте. Температура вища, тіло більш нагріте, температура нижча, тіло менш нагріте. Так. Ну, термометри бувають, які ми з вами розглядали.
Рідинний,
Рідинні,
електронний,
Рідинні,
електронні,
механічні, механічні.
електронні та ртутні.
механічні.
Так, Аня сказала, рідинні та ртутні. Це вони нема тут ніякого.
Це одне й те саме. Одне й те саме.
Це одне й те саме.
Це одне й те саме. Просто рідинні бувають спиртові, ртутні, можливо, на якійсь олії роблять такі термометри. Це в залежності від того, яка рідина використовується, але вони всі рідинні. Так, електронні – це спеціальний електронний датчик, якого, наприклад, опір змінюється від нагрівання. І електронний пристрій, який все це дані на екран виводить, це електронні. Механічні – це пружинка звичайна, яка від нагрівання збільшується довжина і відхиляється стрілочка. Таке може бути. Ну, оптичний там використовується властивість у тіл змінювати свій колір в залежності від температури, теж використовується. Так, ну, принцип дії рідинного термометра в двох словах.
Розширяння рідини.
Якщо він нагрівається, то рідина розширяється.
Так, все вірно. І Денис, і Віталій, все вірно. Рідина нагрівається, розширяється. І що при цьому відбувається?
Показується температура позначки рідини.
Показується,
Піднімається в шкалі, і там, де закінчується стовпчик, це буде наша стрілочка.
підіймається трубка.
І проти позначки на шкалі з підписаною температурою він зупиняється, ми вже на шкалі бачимо, яка це температура. Тобто тут використовується властивість рідин розширюватись від нагрівання в рідинному термометрі. Найпоширеніші термометри, які ми з вами використовуємо. Так. Ну, але насправді ж термометр міряє не температуру тіла, яку міряють, а температуру чого міряє термометр, скажіть мені.
Фізичну
Навколишнього середовища.
Неправильно. Температуру чого міряє термометр рідинний?
температуру навколишнього середовища,
Повітря.
Ні. Неправильно. Подумайте.
теплової рівноваги,
Це пов'язане з тепловою рівновагою, але рівновага це...
Температура на тому, чому він висить.
Неправильно, Денис.
атомів,
В атомів не буває температури. <laughs> Атом це в тіла буває температура, а атоми можуть рухатися, від цього в тіла температура.
Температуру скла.
Близько, але теж неправильно.
Температуру термометра.
Температуру рідини?
Правильно, Аня, температуру рідини в самому термометрі він показує. Тобто спиртовий термометр показує температуру спирта в термометрі, ртутний – температуру ртуті. А вже коли ми беремо під пахву цей термометр медичний ртутний, так, то температура ртуті завдяки тепловій рівновазі, ви правильно це згадували, стає такою, як і температура тіла. І тоді термометр показує температуру ртуті, а в тіла ж така сама температура. Зрозуміло?
Так.
Так.
Тобто сам температурний датчик показує температуру самого датчика.
Так.
А завдяки явищу теплової рівноваги температура датчика становиться така, як температура того тіла, ну, яке вимірюємо, температуру якого ми вимірюємо. Так. Ну і які наші сьогоднішні питання? Ну, от знаємо, що є опори електричні, і на них висять проводи. Так от, чи одинаково вони натягнуті взимку і влітку?
Ні.
Я знаю, знаю.
Ні.
Знаємо, добре, от про це ми поговоримо далі. Нафтопроводи і газопроводи. От зазвичай мають отакі вигони, бачите, буквою П, петлі такі. Теж їх роблять на трубах обов'язково для чогось. І чому так роблять, ми дізнаємося сьогодні. Далі, коли їдемо в поїзді, ми чуємо стукіт коліс на рейках. А якщо ми подивимося на ці рейки, ми помітимо, що вони не близько друг до друга скручені, а з деякою щілинкою між ними. Це теж дуже важливо, так чинять, коли виготовляють залізничні полотна. Так. Якщо набрати у холодному приміщенні пляшку, ну, холодної води у пляшку і міцно закрутити, не закрутити, а просто поставити, набрати до вінця і поставити в тепле приміщення, то через деякий час частина води через верх виллється. Ну, в принципі,
Із-за спонукання двох різних температур.
Тому що воно збільшується. Збільшується.
розширюється, да, і вода розширюється, її стане об'єм більший, і вона просто, якщо налита буде до вінця, вона перелється через край і вилється з пляшки. Так як термометр працює. Так. Повітряна кулька, яку винесли на мороз, зменшиться в об'ємі. У кімнаті надули, вона була повністю надута, винесли, поклали в сніг, вона зменшилася. Так.
<clears throat> Як правило, є виключення. Тверді тіла, рідини і гази під час нагрівання розширюються. Ось, бачите, зробили неправильно залізницю, що з рейками поробилося. Нагрілися, розширилися і просто їх повикручувало. А при охолодженні стискаються. Тут такий процес може бути, що позривається кріплення рейок, коли рейки будуть стискатися, болти позрізає, і таке може бути, якщо їх неправильно побудувати все це. Ось можна провести отакий дослід, зараз відео подивимося. Кулька проходить через кільце, коли її нагріти на полум'ї, вона не пройде через кільце. Дивимось дослід. Є в нас кулька, беремо її за допомогою щипців таких, бо її будемо нагрівати. Але зараз кулька проходить через кільце, бачимо, вільно провалюється. Нагріваємо її на газовому пальнику. Ну, ви можете, наприклад, для аналогічного досліду використати полум'я газової плити. І тепер кладемо на кільце, і вона вже не проходить через кільце, застрягає в ньому. Але через деякий час вона охолоне, зменшиться і випадає знову. Так, ну цього дивитися не будемо, в принципі, аналогічний дослід. Так, це тверді тіла, отже, кулька була зроблена з металу, з твердого тіла, вона від нагрівання розширилась і не проходила через кільце. З водою ось такий дослід можна провести. Набрали воду, і трубочка ось у пробці є. І води набрано стільки, щоб і в трубочці вона стояла. Потім нагріваємо цю колбу, і ми бачимо, що рівень води підвищується, так як у термометрі в нас відбувається. Подивіться відео. Але тут зверніть увагу, що використовуються різні рідини. У різних колбах різні рідини, і одинаковий їх об'єм налити. Тепер беремо гарячу воду і наливаємо в склянки, щоб рідина в колбі теж нагрілася. Одна рідина, піднімається вода, бачимо. Друга піднімається і третя. Нагріваємо до одинакової температури, тому що ми одинаково гарячу воду налили. Ну, перший спирт розширився найбільше, другий масло, олія. Олія розширилася менше, і третій вода ще менше. Але всі три рідини розширилися, бачите.
Так. <clears throat> Отже, рідини розширюються. Розширюються також і гази. От якщо у нас у колбі є газ повітря, колба з'єднана трубочкою, опущеною в воду, коли почати газ нагрівати, тут з'являться бульбашки. Це значить, що газ витискається, він розширюється, витискається через трубочку під воду, і ми бачимо бульбашки тут. Як бульбашки – це газ виходить з-під води. Так, газ теж розширюється. Так, за браком часу я не буду показувати саме відео. Так, по газу, до речі, з кулькою цікаве відео, подивіться. Теж газ у колбі. Нагріваємо, кулькою закрита ця колба, і кулька, бачимо, роздувається. Роздувається, тому що газ розширюється і надуває тим самим кульку. <coughs> Так. Значить, в чому причина того, що збільшується об'єм під час нагрівання? Причина досить проста. Давайте пригадаємо, з чого складаються речовини? З молекул або атомів.
Атомів.
Да. І якщо ми нагріваємо, їх кількість у закритій посудині не змінюється, але вони починають швидше рухатися. Якщо вони швидше рухаються, вони сильніше розштовхуються одна від одної, їм треба більше місця. Ну, от погодьтеся, клас учнів можна посадити в кімнату розмірами там 6 на 11 метрів, 30 чоловік посадити можна. Але якщо вони будуть бігати, грати в футбол, то їм цього класу не вистачить. Їх треба переводити у спортзал, їм треба більше місця. Тому якщо молекули рухливі, то їм треба більше місця, щоб рухатися. Вони розштовхуються одна відносно одної, між ними збільшується відстань між молекулами, і в цілому об'єм речовини зростає. Так, це відео ми з вами пропустимо. Значить, зверніть увагу на із збільшенням температури збільшується, перше, швидкість руху частинок, а отже, як наслідок, середня відстань між частинками збільшується, тобто вони розштовхуються на більшу відстань, і в результаті збільшується об'єм тіла. Оце причина розширення від нагрівання. Зрозуміло?
Так.
Швидше починають рухатись від нагрівання тіла, збільшується відстань між ними, бо вони розштовхуються на більшу відстань, і від цього зростає об'єм тіла. Так. Але звертаємо увагу різні агрегатні стани. От тверді тіла, рідини, гази. Найбільше проявляється розширення для газів. Гази розширяються, вони в декілька разів можуть розширитися. Був там об'єм 1 літр, а стане об'єм там 2-3 літри. Вода не так сильно розширюється і рідини. Тверді тіла ще менше розширюються, але всі вони розширюються. Є деякі виключення, певні виключення в певних інтервалах температур. Але здебільшого всі речовини від нагрівання розширюються. Запам'ятали це.
Найсильніше це помітно на газах, найменш помітно на твердих тілах. Далі, різні речовини розширюються по-різному. От три рідини – спирт, олія і вода. Найсильніше розширився від нагрівання на одну і ту саму температуру спирт, а найслабше розширилася вода. Тобто ще й залежить від речовини розширення. Існують виключення. Наприклад, вода зменшується в об'ємі до 4 градусів Цельсія, а далі знову починає зростати в об'ємі. Для води таке виключення є. І чавун ще має в деякому інтервалі температур виключення. От зверніть увагу, у води найменший об'єм, найбільш стиснута вона буде при плюс 4 градусів. При всіх інших температурах, і вищих, і нижчих, об'єм стане яким більшим. Це дуже важливе явище у природі, завдяки якому крига не тоне. Крига має густину меншу, ніж вода, і крига не тоне. Тому взимку, коли замерзають річки, озера, крига не тоне, залишається зверху, і тепло не виходить з води, і вода під кригою залишається з плюсовою температурою, завдяки чому там живуть риби. І життя у водоймищах узимку не припиняється. Це важливо для всього живого на нашій планеті. Так. <clears throat> Тепер теплове розширення у природі і у техніці. Теплове розширення у природі і в техніці. Зверніть увагу, поверхня Землі нагрівається нерівномірно, бо Земля обертається навколо своєї осі, і наполовину попадає сонце, на іншу половину не попадає. Але з часом це, відповідно, Земля обертається і територія Землі прогрівається поступово вся, одна гріється, друга охолоджується, і все це міняється для різних частин земної кулі. Завдяки цьому, що нагрівається по-різному поверхня Землі, нагрівається по-різному повітря, повітря розширюється, виникає таке явище, як вітри, утворюється вітер завдяки нерівномірному розширенню земної поверхні, змінюється погода. Завдяки нерівномірному нагріванню і розширенню води в океанах виникають течії. Це теж дуже сильно впливає на клімат. Наприклад, у Європі клімат набагато м'якше, ніж в Україні, через те, що тут є тепла течія, яка, ну да, Гольфстрім, а далі отут іде північно-атлантична течія, яка своїм теплом омиває узбережжя Європи, і клімат там м'якший, ніж у нас.
Гольфстрім.
Далі. Теплове розширення в природі приводить до різних рельєфоутворюючих процесів. Утворюються тріщини в горах, гори руйнуються, змінюється рельєф. Так. Про розширення в техніці тепер подивимося два відео.
Одну секундочку.
Розширення твердих тіл також використовується людьми. Відомо, що при нагріванні різні метали розширюються по-різному. Якщо з'єднати дві пластинки з різних металів між собою, вийде біметалічна пластина. Вона почне вигинатися в ту сторону, де знаходиться метал, який розширюється слабше. Якщо в цій стороні розмістити електричний контакт, у нас вийде датчик температури. Такі датчики використовуються, наприклад, в протипожежній сигналізації, а також для автоматичного вимкнення електрочайника.
От електрочайники у багатьох вдома є. Якщо він справний, то після того, як вода закипіла, він вимикається. Далі, такі самі датчики стоять у прасках, в утюгах російською. У прасці теж спіраль, поки він нагрівається, спіраль включена, він гріється. Але коли праска нагрілася, то спрацьовує контакт і праска відключається, трошки охолоджується, поки знову спрацює контакт, знову спіраль включиться.
Не завжди теплове розширення речовин для нас є корисним. Його приходиться враховувати при будівництві трубопроводів. Якщо збільшення довжини цвяха при нагріванні замітити на око неможливо, то перепад температури між зимніми холодами та літньою спекою може збільшити довжину кілометрової труби майже на метр. Для того, щоб трубопроводи не викривлялися, при нагріванні на них роблять спеціальні П-образні вигини. По такій же причині, коли будують лінії електропередач, дроти роблять провисаючими, щоб зимою, коли їх довжина через холод зменшиться, вони не розірвалися.
Так, а тепер давайте пригадаємо рейки. Навіщо роблять щілину в рейках?
Тому що
Навіщо?
Не вигиналися.
не вигинались взимку.
Да, взимку чи
Не вигиналися.
Влітку, щоб не вигиналися.
влітку?
Так.
Тобто взимку щілина може бути досить велика, але влітку рейка стає довшою і щілина фактично зменшується. Якщо щілини не залишить, то рейку так вигне, що там позриваються кріплення з неї, і потяг може зійти з рейок. Це дуже небезпечно, тому коли виготовляють рейки, обов'язково це треба враховувати. Далі опори електропередачі. Уявіть собі, що таку опору будували влітку і провід натягнули дуже міцно. Настала зима, провід охолодився і скоротився. І провід може просто лопнути. Там зусилля дуже великі виникають при цьому. Болти прямо зрізаються, настільки великі зусилля. І провід тоді лопне, і це теж буде певна аварія, люди залишаться без світла, може хто і постраждає, тому все це треба враховувати.
Так, ну і деякі такі прикладні задачі. От зверніть увагу, яку форму має решітка на газових плитах. Бачите, вона тут має такі певні вигини. Для чого це робиться? Бо
При нагріванні не зіна.
Не згинались.
да, нагріється і стане довше оцей провід. Стане довшим, і якщо не буде такого вигина, завдяки вигину поверхня так і залишиться плоскою на цій решітці. Якщо б у нас було тут натягнуто рівно без такого вигину, то цю проволоку б відігнуло вгору, і поверхня б стала така опукла, і каструля могла б відповідно нерівно стояти. І було б не дуже гарно, зрозуміло. Тому, а тут взагалі біля пальника взагалі ці проводи обрізані, тобто якщо вони тут і стануть довшими, то це не буде помітно. Так, наступне, так, ось дивіться. Медичний термометр. Чи можна їм виміряти температуру танучого льоду або киплячої води?
Ні.
Ні, він лусне.
Коли вода кипляча, да, лусне, тому що максимум там 42 градуси.
А
Не виміряє.
А
не зможе, бо там немає мінусової.
шкала немає, поділок немає, вірно.
Поділки нижче, ніж від 35.
Якщо його занурити у посудину з танучим льодом, то ртуть десь отут зупиниться, отут на кінці цього балончика, але ж тут шкали нема, щоб вимірювати. Тому такі термометри призначені тільки для певного діапазону температур. Це треба враховувати. От зараз у мене, наприклад, одну секундочку. Ось у кабінеті є термометр. Подивіться. Ну, це взагалі прилад для вимірювання вологості. То от верхня шкала, он, подивіться, 25, 22, 24, 26 і трошки більше градусів. Тобто, коли була спека, коли було більше 30 градусів, у мене ртуть піднялась навіть вище цієї шкали. Не ртуть, спирт, тут спиртовий термометр, спирт піднявся, стовпчик спирту піднявся вище цієї шкали. Тобто навіть отакі термометри для вимірювання температури в спеку, вони вже не придатні. Це, здебільшого, це два термометри тут на цьому приладі, це для вимірювання вологості, які більш підходять для різних складських приміщень, де не буває температури вище 25 градусів. І сам термометр, тут шкала до 20, до 25, до 25 градусів вище, їм уже шкали немає, їм виміряти не можна. Так, і така задача. Дивіться, є терези. На терезах поставили відкриту колбу з повітрям. Урівноважили терези.
Потім нагріли цю колбу за допомогою, ну, наприклад, газового пальника. Чи порушиться рівновага Терезів, як ви думаєте?
Порушиться.
Чому, Віталій?
Бо збільшиться об'єм. Ну, саме
Води.
Ну, дивіться, об'єм, а як об'єм нам порушиться, коли маса поміняється?
бачу.
Причому,
Маса збільшиться.
Вода розшириться.
а чому маса поміняється? Хіба нагріті тіла мають меншу масу?
Не зміниться, тому що вона просто розшириться, але не збільшиться, тому що там определенна маса була налита води. Просто збільшиться води.
Так, по-перше, де ви бачили воду?
Немає її.
Читайте умову задачі. Колба порожня, значить у ній що знаходиться?
Газ.
Повітря.
Повітря.
Коли ми нагріли, що відбулося з цим повітрям?
Повітря.
Розширився.
Розширилось.
Розширилось.
Вилетів.
І вийшло з колби, покинуло колбу тепле повітря.
Значить,
То повітря в колбі стало менше.
Порушиться, бо не буде.
Воно розширилось, його маса повітря в колбі стала менша. І це приведе до того, що шалька з колбою підніметься. А якщо б колба була закрита, і ми нагріли колбу з повітрям, це вплинуло?
може луснути,
Ні, не вплине.
Може луснуть. Ну ми б так сильно не нагрівали, щоб луснуло.
Може, лопнула.
Сказав уже Денис про це, Аня.
може вилетіти кришка.
<laughs> Хорошо, ми не настільки сильно нагріли, просто підігріли там на...
Не порушиться.
Не порушиться, тому що газ той самий, що був, він і залишився, просто йому там тісніше стало, тиск збільшився його в колбі від нагрівання.
Нічого.
Зрозуміло?
Так.
Так.
Так, ну добре. У нас ми з вами вже майже півгодини працюємо, тому будемо закінчувати. Якщо немає питань, будемо закінчувати.
Нема.
Завдання домашнє є. До зустрічі тоді на наступному тижні. До побачення.
Добре, до побачення.
До побачення.
Гарного вам дня, до побачення.